Вітаю усіх глядачів та слухачів нашого каналу «Жива Надія», на якому ми вивчаємо дуже таку важливу книгу Святого Письма, це книга «Вихід». Сьогодні в нас шоста тема, назва якої «Через Червоне море». Пам'ятний вірш. Записаний він в книзі «Вихід», чотирнадцятий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірші. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більш не побачите, їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Знаєте, іноді таке розуміння в нас, що коли ми молимося, то Бог буде все робити. Помолилися і все, як кажуть люди, Богу все віддали. Але Бог все на себе не бере. Бог віддає щось і нам, щоб ми з ним разом іти. Бо коли Бог таке сказав, не бійтеся, перше, не бійтеся, коли я вам віддаю те, що ви повинні робити, не бійтеся. Стійте і побачите спасіння Господнє, будьте стійкими. Це написано. Тому, коли ми молимося і думаємо, що Бог буде все робити за нас, Бог каже, я не буду за вас робитися без боязні, я не буду за вас стояти, це ваша віра. І пам'ятаєте, коли народ пішов, то далі ми читаємо. І про Мойсей моле Господа, Мойсей волає до Господа, а Господь каже, і промовив Господь до Мойсея, що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. Ми іноді молимося, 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 ще раз молимося, третій раз молимося. А Бог каже, ви кричите, а треба рухатися по вірі. Молитва – це не тільки слова, це дія по вірі. Віра у надприроднє – оце проблема. Бо іноді, коли, коли люди моляться до Бога, так таке враження, що вони моляться до людини. До людини, а не до Бога. Що оце може Бог зробити, а це ні. Ну може Бог розступити море. Ведь яка ситуація туди була? Йде народ, фараон збирає шістсот цих колісниць бойових, жене за народом. А тут море. І що далі робити? Ні зброї, нічого нема, а тут ціла армія, краща армія світу фараонова нас доганяє. Що робити?
Щоб море розступилося. Та в це ще треба повірити. То ми, то ми і наші молитви, знаєте, іноді приходиш, і люди кажуть, давай за здоров'я помолимося. Ну, давай. Але в мене такий діагноз. І врач сказав, ну, з таким діагнозом нічого доброго не буде. Але ми приходимо просити до Бога, який вище всіх діагнозів. Ви знаєте, один раз один учень прийшов до равіна, до рава, і спитав: Рав, а можна в Бога просити дива? Щось таке, що надприроднє. А равін сказав, так в Бога це тільки й треба просити, бо все інше можеш попросити у людини. От і наші <laughs> молитви ми іноді приходимо до Бога, а просимо нього то, що можна і до у людини попросити. Так, оце лікар каже, оце можливо зробити операцію, а далі ні. А далі я не знаю, що буде. І ми так і думаємо, і кажемо, пастор, ти помолився, але лікар мені сказав зробити операцію, на цьому все. Ну, така равін каже, на що тоді до Бога звертатися, бо Бог всемогутній. Можна в нього просити про надприроднє, та можна, бо Бог надприродній. Тому Бог каже, зараз море розступиться. І треба було в це повірити. Інше, що хочу сказати в цьому уроці, і я вже казав у тому, що у нас був п'ятий урок, там, коли ми розбирали Пасху юдейську, то з Єгипту вийшли не тільки євреї, ми вже казали, ангела, який йшов і вражав єгипетських первістків, його не інтересувало, хто там в домі знаходиться. Знаходиться там. Юдеї, єгиптяни, його ж тільки одне інтересувало. А що на дверях? І коли була кров агнця, ангел пішов далі. А ті люди, які ховалися за тою кров'ю в тому дому, і юдеї, і єгиптяни, може перс, який прийшов, купець, бачачи ці кари, каже, та я де, де ховатися? Каже, он ховайся, де кров. Піду туди, тільки з'їж і все інше. І всі ці люди вийшли теж. Це благодать Господня. Вона для всіх, хто вірить в кров Ісуса Христа. Тому є така обітниця в книгі Ісая про віру. Не бійся, з тобою бо я, не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Це обітниця дуже важлива для нас, віруючих людей України.
особливо для міст і сел, де йдуть бойові дії. І останнє, коли море розступилося, чудо, диво таке велике, велике, жезл Ааронів, Мойсеїв. Мойсей взяв у руки жезл Ааронів, вказав на море. Ви дивіться, яку віру треба було мати, перш за все, Мойсею, що він вірив, що коли повірив, що коли він каже на море, море розступиться. І я так дивлюсь, яку віру треба було мати народу. Це ж море розступилося, це ж яка ж стіна води стояла справа і зліва. І йти між цими стінами, правою і лівою. А вдруг зараз це все рухне на тебе. Щоб ми розуміли, з якою вірою треба було народу переходити через Червоне море. І вони переходять, тут вода, тут вода. І коли останній юдей переходить, за ними погналися єгиптяни. Єгиптяни побачать, так от все, давай. Давай будемо користуватися цим чудом. Вперед, єгиптяни. Але море закрило єгиптян з фараоном. Ви знаєте, в єгипетських фресках, коли археологи копали там, знаходили фрески єгипетські, то знайшли одну фреску, в якій фараон і мертві єгиптяни лежать, і море. Може, ця фреска якраз про того фараона, який хотів воювати з Богом. І тому, коли це чудо, диво побачили юдеї, вони виходять, і Мойсей починає співати пісню, пісню радості. Потім Мір'ям бере жінок і починає співати. Це дуже важливо, коли Бог виводить нас з таких проблем, з таких ситуацій, виводить по нашій вірі, дуже важливо його потім, йому потім подяку принести. Це дуже важливо для нас. Бо коли ми приносимо подяку, цей досвід, який ми пережили з Господом, він глибоко проходить в нашу пам'ять і там починає жити, скріплюючи нашу віру. Віра, вона зростає в досвідах, які глибоко, глибоко, глибоко входять в наш мозок. А для цього кожний досвід, який пережили з Господом, треба нести йому подяку. Тому ми читаємо, що і в останні часи, коли сто сорок чотири тисячі пройдуть останнє Червоне море цього світу, коли буде царство дракона, царство звіра, Вони заспівають пісню, про яку ми читаємо у книзі Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, другий, третій вірші. І я побачив, наче скляне море, змішане з вогнем, і тих, які перемогли звіря та його образ, його знак і число його імення. Вони стояли на скляному морі, тримаючи Божі гусла. Вони співали пісню Мойсея, Божого раба, та пісню Агнця, проголошуючи: «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже Вседержитель, праведні й правдиві дороги Твої, Царю народів». Слава Господу, що Він веде нас по життю, іноді образно так кожен із нас проходить через Червоне море, коли треба велику віру, віру в надприроднє, віру в всемогутність Господа. І як важливо, коли після всього цього ми співаємо і дякуємо Господу за його милість і любов до нас. Амінь.